Ми на Богородицькій фортеці. Ще жовте листя так не дуже тут. Хоча погоріло, видно, листячко, але подивіться, якесь бидло гуляло, прийдеться забирати це все. Ой. От. Хочеться починати з доброго, а виходить, бачачи, невеличкий такий відеорепортажик. Вон по нас накидали. Ой, не хочеться хороші слова ж казати, треба підбирати. Понакидали, так. Да. Нехороші люди. <laughs> Да. Колись ми тут знімали відео. Така дорожка, доріжечка, бачите. Давно я тут була. Не завжди виходить можливість побувати. Там люди стоять. Да. Що пожовкло листя. Тут якось більше пожовкло. Там не так. А, тут скамеечка. Біля скамеечки то люди стали. А, до речі, скамеечка можна було. А. Природа. Вітерець піднявся у нас.
Ой, які є такі дня. Да уж. Серйозно. Ну що ж, буду йти. Якось прийду, коли більше буде часу. Покажу вам ще раз фортецю. Цікаво, листя, знаєте, от в цьому році, бачите, воно не пожовкло, воно погоріло. І тут вон погоріли. Ось. Сонечко тут сьогодні яскраве. Вітер сильний сьогодні. Щось. Згадаємо ці місця, ще коли був живий пан Олександр, він дуже любив ці місця. Може, якось приїдемо тут, пройдемося. Якщо у когось є бажання з Дніпра пройтися Богородицькою фортецею, то пишіть мені, будь ласка, я готова провести вас, готова походити разом з вами, якщо у кого є бажання. Будь ласка.
О, якийсь орел. Це, як би сказав пан Олександр, знак. Добрий знак. Жовто-блакитний орел. До речі, за молоді роки пан Олександр дуже любив на мотоциклах їздити. Це його була така любима справа. Відпочинок. Їздив ярами, кудись виїжджав, один мандрував. О, церква оце. Це церква в Одинківці. Старовина. До речі, на це місце, де вона зараз, перевезли церкву, яка була в Одинківській фортеці, була церква. А ще раніше на Старій Самарі. От, власне, пізніше рештки цієї дерев'яної унікальної церкви перевезли на Одинківку. Але, ну, так зараз скажу, так її немає, але місце є. І, власне, на цьому місці збудували вже такий, от як собор. Мені хочеться сказати, позитивні вже люди там працюють, з діточками працюють. Тож я не на боці християнства, але якщо от є такі люди, які працюють, вчать малювати, там, співати, там щось ще робити дітей, то це дуже добре. У нас зараз в державі духовністю майже ніхто не займається. Дивіться, які дерева. Як людина така, такий старий козач. Що ж тебе оце побили, чи що бідолага ти, чи може відламалася ця частина? Це якомусь це якесь бидло, я вибачаюся, било. От дивіться, ну це ж треба таке, ну для чого? Ой, якби ж тебе то так били, сучий сину, як оце дерево ти б'єш. Да. Цікаве дерево. Красиве. І доріжечка така в'ється. І туди доріжечка.